Вітаю! В студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. сьомого листопада у Вашингтоні відбулася історична для українців подія. Після дванадцяти років наполегливих та кропітких зусиль української громади Сполучених Штатів та представників уряду України було офіційно відкрито пам'ятник жертвам Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Меморіал у серці американської столиці покликаний привернути увагу світу до трагедії, масштаби якої досі не усвідомлюють за кордоном, а нерідко й в самій Україні. Монумент став кульмінацією багаторічних зусиль української громади зберегти та поширити правду про Голодомор, розповідає Тетяна Харченко.
вісімдесятисемирічні Петро й Ольга Матули були маленькими дітьми, коли в Україні лютував страшний голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Однак обоє добре пам'ятають ті часи. Мати пані Ольги під час Голодомору вчителювала в Києві, пригадувала, як багато голодних і бездомних дітей можна було побачити на вулицях міста. Всі вони тікали з голодних сіл у пошуках порятунку. Будинок для таких дітей-сиріт стояв поряд із їх помешканням. Мати пані Ольги на все життя запам'ятала, як міліція привозила до нього дітей і вивозила звідти ж їх мертві тільця.
І вона ще так драматично то в своєму спогаді каже, бачу, забирають мертвих, пару дітей забрали, а пройшла пару будинків і на Артема вулиці, на тій Львівській, гучномовець говорить про щасливе життя дітей в Совєтському Союзі.
Згодом же у США мати пані Ольги Варвара Діберт давала свідчення Конгресовому комітету, що на вимогу української громади збирав інформацію про Голодомор. Сама ж Ольга погодилася добровільно розшифровувати свідчення очевидців Голодомору із записів.
Ті всі, що я чула, ті оповідання правдиві, то вони просто не давали мені спати деякий період. Але я, я вирішила, що я таки буду допомагати, бо, бо це було важливо. Це був період, коли в Совєтському Союзі ніхто не міг рота відкрити. вісімдесят шостий рік. До перестройки ніхто не міг згадувати голод.
Петро Матула показує себе дворічного з батьками. Ця фотографія була зроблена всього за кілька років до Голодомору, який для маленького Петра назавжди залишився в спогадах цвітом акації. Малим він рвав ці квіти, а мама висушувала їх і перетирала на борошно. Чоловік пригадує, як тими квітами його мама намагалася допомогти вже почорнілому від голоду кузину.
І мама стукала в двері, ніхто не відповідав.
А, <clears throat> якась тінь пройшла, у вікно було видно, але дверей не відкрила. То мама тоді поклала ті квіти на порозі і сама направилась додому. А сусідка, старша жінка, яка вже також не могла ходити через голод, каже: дитина, не ходи туди, бо там померла дитина, трирічна дитина, і мама її варить.
Петро Матула переконаний, українська громада в США зробила справді багато для того, щоб добитися розслідування Голодомору Конгресовим комітетом на чолі з Джоном Мейсом, і щоб спогади про ті страшні часи не були забутими. Саме тому день відкриття меморіалу жертвам Голодомору геноциду у Вашингтоні став для нього з дружиною особливим. На відкриття меморіалу до столиці США українці їхали не лише з різних американських штатів, а також із Канади й самої України. Зовсім старенькі й наймолодші не злякалися дощу.
Це наша відповідальність як українців, щоб наші покоління майбутні знали, що це було. Так світ теж знав, що це було.
Whose memory calls down to us for decades for justice, innocent victims of the Ukrainian genocide.
Ну, подія величезне значення має, тому що це своєрідне визнання світом геноциду.
Саме ідея Лариси Курилас створити меморіал у вигляді пшеничного поля перемогла на конкурсі, оголошеного українським урядом в дві тисячі одинадцятому році. Однак проект довго не рухався через брак грошей, доки їх не виділив опальний нині олігарх Дмитро Фірташ. Курилас пригадує, коли фінансові труднощі були подолані, знайшлися нові. Пшениця, яку шукали, аби створити правдиве бронзове поле у США, від Техасу й до північних штатів, вже була зібрана.
Real wheat was actually collected and photographed in order to create a digital model.
Вся пшениця була зібрана. Мені довелося їхати аж до Канади за пшеницею. Але далі виникла інша проблема – сканування тих колосків.
I think no one anticipated the size of space required by the computer to store all this information about the photographed wheat.
То була величезна робота, і ми навіть уявити собі не могли, скільки для їх зображення знадобиться місця на комп'ютері.
The wheat was
Кілька діб майстри перебирали колоски вручну, сортували і сканували їх. Далі місяці пішли на те, щоб для кожного колоска вилити окрему форму, а згодом і сам чотирьохтонний меморіал. Ливарня Лоран Бронз привезла пам'ятники з Пенсильванії до Вашингтону ще в травні цього року. Офіційно пам'ятник відкрили сьомого листопада. Творці меморіалу вірять, це ще один крок до того, щоб американське суспільство більше довідалось про страшний український голод. Але Петро й Ольга Матули запевняють, на цьому не можна зупинятися. Треба добиватися, щоб про український голодомор-геноцид американці почали говорити й читати також у всіх загальноосвітніх школах. Тетяна Харченко, Дмитро Савчук, Голос Америки.